В Палестині цар родився у далекі ті часи, він на землю нам явився, мир і радість принести. Пастухи, що були в полі, всі побачили зорю, хор небесний славив Бога, Алілуя, царю, сіяй зоря, сіяй завжди, і світлом новим освіти всі, хто блукають в темноті, побачать світло у Христі. Мудреці вслід за зорею Віфлеємський стан війшли, на коліна вони впали й подарунки принесли. І тепер вона сіяє, Віфлеємська зоря, скоро всі її пізнають і повірять у Христа. Сіяй, зоря, сіяй завжди, і світлом новим освіти всі, хто блукають в темноті, побачать світло у Христі.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, у хліві, в яслах, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли.
І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина, для нас цей день народився Христос.
З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій ангельській тій звістці дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім домі вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас людей явився, у славі, величі й красі.
Слава Богу. Ангел звістив і сказав, що е, народиться син, і дав йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх.
Дивіться, коли Ісус народився, то йому не знайшлось місця в гостиниці, а в хліву біля ягнят було йому місце. Отак Бог і каже, в Слові Божому написано: ось я стою біля дверей і стукаю. Хто відчинить мені? Ну, якби питання таке, хто відчинить мені? До того я ввійду і буду вечеряти з ним. Тому Бог, як і тоді, так і сьогодні, Він відкритий до людей. Він готовий дати прощення, Він готовий дати виправдання. Бо коли людина приходить на небеса, там буде одне їй потрібно. Чи вона має прощення, чи вона має виправдання, чи є гріхи на ній, чи нема. Гріхи – це та проблема, яка розділяє людину з Богом. І потрібно гріхи віддати Ісусу Христу. І Він іде з ними на хрест. Не залишати їх на собі. Повірити, що Він виправдує грішника. Повірити, що Він на хресті помирав саме за тебе. Він спасе людей своїх. Треба стати своїм Богові. Треба стати Його. Написано, тим, які прийняли Його, дано владу бути дітьми Божими. Які від, не, не від бажання чоловіка народились, але від Бога народились. Тому ви також можете народитись від Бога. Ви також можете віддати йому свої гріхи. Ідіть на вуличку, вийдіть. Так. Ви також можете віддати йому свої гріхи. І це дуже просто зробити. Хтось з вас уже це зробив, хтось, можливо, ще не зробив. Але треба повірити, що Ісус виправдує. Повірити, що Ісус прощає. Вірите, що Ісус прощає гріх?
Віримо.
Вірите. От хто його не віддав, то та віра не дієва. Віддати йому можна тільки по молитві. Хто такої молитви ще не чинив, то та віра не має смислу. Розумієте? Ну що ти віриш, а не просиш у нього прощення? І біси, написано, вірять і тремтять. Розумієте? Треба не просто знати, не просто вірити, а вірити, щоб віра дієва була. Треба, щоб Ісус був запрошений в твоє життя. Треба, щоб у Ісуса попросити, щоб Він простив гріхи. І це зробити можна дуже просто по молитві. Написано, хто сповідує гріхи свої, то Він, будучи вірний, праведний, простить їх і очистить від усілякої неправди. Якщо є такі, можна підняти руку, і ми будемо молитися з вами.
Якщо всі вже на цьому місці є, є душа одна, є, помолимось. Алілуя, Ісус!
Алілуя.
Кажіть, прости мене, Боже,
Прости мене, Боже,
Люда.
за всі мої гріхи.
Свет, свет.
за всі мої гріхи.
Дай мені спасіння.
Дай мені спасіння.
Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
Хвала Тобі.
Хвала Тобі.
Амінь.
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 Аминь.
Амінь.
Помолимось. Боже, дякую Тобі. Боже, благослови цю душу в ім'я Ісуса Христа. Даруй, щоб вона, Боже, довіряла Тобі і вірила Тобі до кінця, Господь, що Ти спасаєш всякий гріх, що Ти прощаєш всі гріхи. Всі, Господи, благослови, Боже, очисти від усілякої неправди, Боже, помилуй і благослови, спрямуй, Господи, по життю, Господи, щоб вона жила з Тобою, Боже, в ім'я Ісуса, Ти сильний, Боже, все зробити.
Выведи их.
Да.
Дай, Боже, щоб ця віра була дієва. Дай своє підтвердження, дай силу Твою. Одного разу сказав Бог, і двічі почув я, що сила у Господа. Зціли, Господи, прости, зціли, Боже. В ім'я Ісуса Христа, раба сігадрамай, на свідчення, Боже, на свідчення, на славу Твою, Господь, да буде милість Твоя, да буде милість Твоя, хвала Тобі, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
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 Аминь.
Амінь.
Я вас вітаю. На небесах радіють ангели, написано, коли одна душа приходить до Бога і кається.
Не уходь, я тобі дам ось закуску дам.
От уявляєте, тобто там на небесах спів.
Спасибо вам велике.
Вони співають, радіють, бо ви сьогодні прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя.
Спасибо вам велике.
Слава Богу, слава Богу. Ми просто